Купальний сезон розпочався. Про це нагадують не лише відпочивальники на берегах річок, але й сміття, яке вони залишають після себе. За словами начальника муніципальної інспекції з благоустрою Степана Кукули, попри встановлені сміттєві контейнери, люди вперто викидають сміття поза ними. Відтак комунальник пропонує встановити додаткові баки. Ба більше, культуру поведінки івано-франківців хоче підвищити інформаційними бордами.
Прошу комунальні служби встановити хоча б два контейнери для того, щоб потім не грузити це все вручну і щоб не було видовище гниття твердих побутових відходів на березі ріки. Також пропоную в тих місцях, де є виходи на річку, де відпочивають основна маса людей, прошу поставити інформаційні щити з акцентуванням уваги, що своє відпочинкове місце кожен зобов'язаний прибрати, навести чистоту.
Окрім того, Степан Кукула каже, часто густо до берегів люди заїжджають автівками, причому на самі дамби. Боротися з такими водіями з року в рік важче, тому пропонує загородити і унеможливити взагалі в'їзд у зону відпочинку.
Один вихід – це треба такі місця встановлювати шлагбауми або забивати стовпчики для того, щоб унеможливити заїзд на дамби.
Нагадаємо, попередніх років комунальники неодноразово перекопували місця можливих заїздів на дамби, однак спроби були безрезультатними. Кмітливі івано-франківські водії знаходять спосіб все ж заїхати у місце, де хочуть відпочити.